Більше 30 позбавлених батьківської опіки дітей та семеро сімей, що були змушені переселитись з тимчасово окупованої території, залишаться на вулиці. Таке рішення прийняв Верховний суд України 4 лютого. Аби висловити свій протест беззаконню, прокурорському й суддівському свавіллю, під будівлею суду зібрались десятки українців. У середу на засіданнях Верховного суду України було розглянуто дві справи, що стосуються передачі народного майна до власності Фонду державного майна України. Мова йде про санаторій у Києві, а також про будівлю, в якій наразі знаходиться Всеукраїнський громадський благодійний фонд «Батьківська турбота», який опікується соціально дезадаптованими дітьми. Представники благодійного фонду зазначають, сьогодні в приміщенні, що відбирає держава, знаходяться більше 30 позбавлених батьківської опіки дітей і підлітків, а також 7 дорослих і 15 діточок, які були змушені покинути свої домівки у зв'язку з початком військових дій. Всім цим людям фонд наразі забезпечує не лише дах над головою, а й харчування, одяг, психологічну та соціальну допомогу. Однак, незважаючи на це, Верховний суд України під головуванням судді Валентина Барбари виніс рішення на користь фонду держмайна.
Как Верховный суд Украины, как принял решение, ну, это еще больше подтверждает то, что, ну, наверное, нашей стране, нашему обществу еще очень-очень далеко до каких-то европейских ценностей. Через наши санатории проходит 400 тысяч человек в год, проходят оздоровление, лечение, реабилитацию. Работает десятки тысяч сотрудников. В системе 16 тысяч останутся без работы.
Аби прийняти рішення, суддям було достатньо лише кількох хвилин, а вислухати головного відповідача суддя Барбара відмовився взагалі. Дати слово юристу Укрпрофоздоровниці головуючого суддю змусили лише протести присутніх. Мотивувати процес відбирання в профспілок майна прокуратурі нічим. При власності ФПУ в оздоровницях проходять безкоштовну реабілітацію та пільгове санаторно-курортне лікування люди з усієї України. Соціально незахищені верстви населення, вагітні, інваліди, діти, вимушені переселенці та воїни АТО.
Вони роблять рейдерське захоплення, розумієте? Але рейдерське захоплення під виглядом держави.
У той же час, згідно діючої практиці, передані до фонду держмайна пансіонати та санаторії стають або держоздоровницями, доступ до яких мають лише службовці міністерств і пенітенціарної служби, або й взагалі готуються до продажу приватним покупцям.
Фонд державного майна не вчиняє дій щодо його безпосередньої реальної передачі. Він відразу готує даний об'єкт, звертається на своєму сайті щодо проведення аукціону. Він не може його утримувати, він не має бюджетування, він не буде його утримувати. Він підготовлює його для продажу або певної реалізації. Це один бік. І з іншим, з яким ми зіткнулися, ми побачимо, так називаємо, пішли варіантом шапочного розбору. Тобто дали на відкуп міністерствам, що розберіть, хто під свою підвідомчість.
Ну, поки що, да, якщо ми будемо говорити в такому розумінні, то висловили свою так Міністерство охорони здоров'я, Міністерство юстиції. Ми бачимо знову по санаторію Лермонтовському, що, ну, взяли клінічний санаторій для відомчий. Клінічний санаторій Лермонтовський, да, це там з певною спеціалізацією професійних захворювань надавав сім'ям, пересічним громадянам, відповідно, ну, в основному вони зверталися відповідно до системи соціального страхування. Через соцстрах люди отримували пільгові путівки, от, і мали все таке право, загальнодоступне право на реабілітацію, на оздоровлення. Зараз визначили, що цей клінічний, знову ж таки, ну, надайте якусь, там, наприклад, базу відпочинку, там, пансіонат, да, але клінічний санаторій з певною спеціалізацією медичної бази для реабілітації категорії хворих віддати виключно пенітенціарній системі незрозумілий. Крок є незрозумілим.
Незважаючи на хід справ, ані ФПУ, ані благодійний фонд здаватись не збираються. Аби захистити права українців, до Європейського суду вже було подано всі документи. Тим часом співробітники ФПУ продовжують допомагати українцям. На базі федерації сьогодні функціонує благодійний медичний фонд «Лелеко», який опікується українськими добровольцями, допомагає пораненим воїнам, їх сім'ям, вимушеним переселенцям тощо.
Десь не в березні, в квітні до мене звернувся молодий хлопець, у мене вже був фонд, і він попросив його відправити в один із наших санаторіїв, щоб оздоровитись, бо він себе погано почуває, його болить рука. Я хотів його відправити, по-моєму, в Моршин, але перед тим відправив в нашу лікарню, щоб оглянули лікарі. І мені на наступний день подзвонив головний лікар і сказав: слухай, його в ніякий санаторій відправляти поки не треба. Ми йому зробили операцію, що ще день-два, то він би втратив руку. Це хлопець, який отримав, ну, дубінками від Беркута. Тому я пишаюся тим, що ми робимо. Я взагалі пишаюся тим, що робить Федерація профспілок України. Знаєте, є така вада в нашого керівництва Ради Федерації профспілок України. Вони дуже багато роблять, але вони дуже мало про це говорять. Це ще стара закваска, стара така, знаєте, гвардія, яка знає, що треба багато робити, але мало про це говорити. Але поступово будемо це виправляти.
Нагадаємо, війна за майно профспілок тягнеться з 2011 року. За цей час 16 об'єктів були відібрані Федерації профспілок України і передані у власність Фонду державного майна. Мова йде про санаторії, пансіонати, оздоровниці тощо.